Колекціонуванням старовинних книг наукової фантастики та астрономічних приладів Юрій Шевела займається з дванадцяти років. На його думку, на захоплення космічною тематикою вплинуло те, що його назвали на честь першого космонавта Юрія Гагаріна. Нині колекціонер має найбільшу в Україні бібліотеку наукової фантастики зі старовинними книгами, яким понад сто років, та чимало рідкісних астрономічних експонатів, які він привіз до Житомира, аби презентувати їх широкому загалу.
Старовинні книжки по астрономії, підручники астрономія або популярні астрономії. Наприклад, карти зоряного неба перші, наприклад, атласи зоряного неба, от, наприклад, такий я привіз. Це тисяча дев'ятсот перший рік атлас Мессера з картами, з таблицями, все дуже таке рідкісне видання. Наприклад, це ще старовинні астрономічні інструменти. Від і глобуси, секстанти, астролябії.
Окрім виставки, відвідувачі музею мали нагоду у спеціальних окулярах розглянути три де-панорами марсіанської поверхні, знімки якої зроблені американськими марсоходами з допомогою навігаційних камер.
Це все сталося завдяки нашій співпраці з Асоціацією музеїв космонавтики України. Саме тому ми змогли запросити до нас науково-популярний журнал «Вселенная, пространство, время». Ну і сьогодні, безумовно, ми говоримо про ті надбання і ті дослідження, які здобула і українська наука саме в освоєнні космосу.
Протягом Всесвітнього тижня космосу на відвідувачів музею чекає ще багато приємних сюрпризів, які відкриють завісу таємничості Всесвіту.
Буде для юних астрономів, тих, хто, тих, кого цікавить ця наука, запланована зустріч з Іваном Павловичем Крячко. Це співавтор підручника «Астрономія за одинадцятий клас», надзвичайно цікава людина і співрозмовник. Він проведе у нас урок астрономії для допитливих про проблеми життя на Марсі, про саму історію, ідею, ідеї колонізації цієї планети ми поговоримо з Сергієм Якимовим, який, як відомо, є один із претендентів на участь у пілотованій місії на Марс. А на юних інтелектуалів чекає гра «Космотур».